Друзі, всім привіт! Хотів вам сьогодні показати сорт Румба. Які це здоровенні ягоди. Це прям куряче яйце. Як себе він почуває в теплиці. Друзі, перші ягоди, ну, мега здоровенні. У нас тут сонце світить, тому трішки буде не так все видно, але, але я думаю, що ви побачите, скільки тут, яке навантаження, скільки ягоди насипає цей сорт. Ну, приблизно десь так. Цей рядочок тільки починає, бо він самий крайній. <clears throat> Але тут також ягоди досить, досить багато. Ягода, друзі, така дві, дві на долонь. Ось так. Ой. Ваги не брав, зважувати не буду. <coughs> Але сорт, сорт дуже достойний. На вулиці він себе трішки... А, це, так, це вже пішла альба. На вулиці він себе трішки гірше показав. Не те, щоб гірше, розмір. Такого розміру не було. Так, це у нас тут також альба. Ну, альба, як завжди. Альбуха, як завжди, в неї ягода в неї також моцна. Ми вже тут пару зборів робили. Але ягоди, ягоди дуже багато. Також ось такі альбухині ягоди, як і у румби. Але по смаку альбу треба, треба дати, щоб вона так дуже гарно визріла. Тому що є в неї кислинка. Комусь ця кислинка навіть подобається, комусь не подобається. Ось така, бачите, тобто треба, щоб отут, ось в цьому місці, біля цього чашолистика, щоб воно вже було таке червоне, ось як тут. Ми будемо, сьогодні будемо трішки збирати. Зараз продаємо з дому. Ціна сто вісімдесят гривень, але, друзі, це постійні клієнти беруть. Так, хто дзвонить, у нас там вивіска на дорозі висить. Просто проїжджі, хто дзвонить, я вам скажу, від ціни не в захваті, тому що в Києві ціна там від шістдесяти чи від сімдесяти і вище.
Румба. Ось така здорова ягода, але вона з пустотою всередині. Але дуже смачна. Подразнюсь, пожую трішки. Так, це у нас Джолі. Джолі сипить. Сипить просто. Я в захваті. Прибила її трішки мучниста роса. Але я вам скажу, замовив один препарат біо. Спробував поки що, як вам сказати, поки що ще, мабуть, зарано казати, але я вже бачу результат. Обробляв я. Так, стоять будильничок, бо поливаємо полуничку. Завів будильник. Так, що я казав про мучнисту. Бачу, що препарат працює. Це біопрепарат, у нього там срок очікування майже немає. Тобто на ніч обробили, зранку можна спокійно збирати, збирати ягоду. Не, ну румба, румба просто вкусняча. Не шкодую, що я її висадив в теплицю. І, мабуть, на наступний рік буде, буде половина румби і половина джолі. Альба все класно, але її треба, ну, як вам сказати, просто щоб люди прийшли вибрали, таке не підходить. Її треба вибирати самому. У нас люди вибирають е, на кілограми, платимо за кілограми, тому їм аби більше набрати червоної, а яка вона там буде на смак, їх це не колише. Тому до альби треба особливий підхід, треба вибирати її самому. І дуже так прискіпливо, щоб брати тільки гарно вистигшу ягоду. Тому що якщо її рвати зелену, то всі кажуть, що кисляк, кисляк. Звісно, буде кисляк, якщо ви їсте зелену, зелену альбу. А якщо вона гарно визріла, то ягодка також достойна. Так що, друзі, такі у нас справи. Працюємо. Ми вже ягодку збираємо, мабуть, тиждень, ну, майже тиждень. <clears throat> Одне погано, що нема, нема ціни. Якийсь хаос. Хаос просто происходить, тому що і полуниця раніше в цьому році, і все б начебто нічого, але ціни нема. Так що такий цей бізнес, друзі, не знаю. Я думаю, що після цього, після цього року трішки люди відпадуть з цієї сфери, бо Ну, коротше, важко, важко вижити, коли ти рік працюєш і потім за безцінь віддаєш свої труди. Не кожен, не кожен витримає просто цього. Хтось краще просто піде на роботу і буде стабільно заробляти собі свою копійку. А тут палка двох кінців. Можеш заробити, а можеш не заробити. Так що, друзі, такі у нас справи. Що, поки що працюємо, тримаємось. Сонце світить, нічого не видно. Так ходиш по теплиці, блін, вся красна, вся в ягоді. А в телефон дивлюся, зовсім не та картинка. Ну нічого. Так що, друзі, румбу рекомендую. Дуже смачний. І от в теплиці прям ці перші ягоди, вони дуже, дуже достойні. Все, друзі, всім миру, успіхів, добра, пока.